Дівчата, сьогодні вихідний. Ми поїхали трошки на природу. І не думали, що знайдемо гриби. Я вам тіньочок покажу. Це підпеньки, такі молодесенькі, такі гарні. Трошечки нарвали, я не знаю, може десять хвилин ми були в цьому лісі і потім на кінець вже йшли назад. І ще знайшли ось такі ріжки. Треба зараз буде щось з ними вдома робити. Такі прикольні грибочки. Ось, а за моєю спиною таке красиве поле квітів. Тут жоржини ось тут продаються. Ну, вони просто ростуть, ви приїжджаєте і собі можете нарізати скільки хочете букетів. І там в кінці просто є каса і пише, що скільки коштує. Тут далі поле гладіолусів, вони лише починають розпускатися. Може, я собі зараз виберу трошечки квітів в вазу. Ось такі білі є. О, метелик втік, такі рожеві, жовті. Тут їх море. Бачите, метелик на квіточці. Так гарно літає. Такі красиві, оранжевого кольору. Які хочеш. Ось такі кучеряві, оці бордові, які гарні. Я потім в кінці вам покажу, скільки коштують вони. Один, одна квіточка. Продавця нема, нема нікого, просто, просто поле, за ним доглядають, садять квіти, висаджують в спеціальний час, спеціальну е, пору. І все, і вони дозрівають, виростають, цвітуть, і людина може собі приїхати і нарізати скільки хоче. Це все на довірі. <laughs> Платите гроші за ту кількість квітів, яку ви собі взяли. Там раніше, я думаю, піони були, ось там далі. Ось це поле, можливо, там піони були, потім далі за тими квітами знову жоржини і, і соняшники так само є. Потім будемо їхати, я чуть-чуть зазніму і покажу. Ось яка красива. Трошки кривенько росте, але тим не менш дуже-дуже-дуже багато різноманітних квітів. Я просто, це мій рай, я б тут жила. Які вони всі гарні. Може, є старі. Ну, напевно, тут не, не дуже ходять, обрізають. Просто росте собі Таке гарне поле. Бордові. Ого, яка вона як, як чорна. Майже чорна. І тут так само. Ця чуть-чуть більше кучерява. Там такі вони якісь бордові, такі з рожевим відливом. Можливо, камера показує вам чуть-чуть інший відтінок. Жовті, які гарні, красиві, жовтенькі квіти. У мене руки всі від, від грибів. Я, ну, ми взагалі не планували заходити в ліс. Сьогодні просто неймовірна погода, дуже тепло, я не знаю, скільки градусів, десь, певне, двадцять два точно. Просто погуляли собі в, біля озера і назад поверталися. І побачили такий ліс, і думаємо, а ну зайдемо, подивимося, що там. А там назбирали підпеньок. Правда, небагато, але за десять хвилин, я думаю, що досить непогано. Ось тут гладіолус один загубився. Ну, ви зрозуміли. Ось таке поле квітів. Зараз назбираю букетик. Покажу вам, який я саме назбирала. І все, їдемо додому. Ось такий у нас сьогодні вихідний, завтра знову до роботи. Так дуже час швиденько проходить, я не знаю, як у вас. Чи то ми вже якісь трохи дорослі, для дітей в нас було якесь життя таке безтурботне. Зараз поки на роботу, поки додому, тільки понеділок, а вже п'ятниця і, і все. А неділя так як одна хвилинка. Часу не вистачає. Вони такі ніжні, ці квіти такі гарні. Кукурузник летить. Красота. Там жінка зриває квіти. Просто їдуть собі машини, тут стають. І все. Там в кінці більше розквітлі, а тут вже, можливо, більш зірвали їх, тому що там на початку більше людей. Тут більший вибір. Зараз буду щось тут дивитися. З телефоном трохи незручно. Зараз деякі позриваю і потім покажу, який я собі взяла букетик і скільки він мені буде коштувати в кінці.
Вже чотири штучки зрізала. На початку можна собі взяти ось такий ножик. Ну, без ножика буде важко їх. То, дівчат, ось такий букетик я на... зрізала. Тут ми брали ножик. Треба його повісити назад. І ось одна штучка коштує п'ятдесят центів. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок. І ось ми заплатимо сюди в шпарку п'ять євро. Кидаємо. Все. Ось так все організовано. Бачите, стоїть така каса, на ній висять ножички і поле з квітами. Отут будуть гладіолуси з часом розцвітуть, і воно туди аж до дороги. Приїжджають машини, зупиняються. А, і там ще збоку з, там є, продають диньки, зараз піду познімаю. Ой, ось квіточки і зараз гарбузи. Ось така лавка з гарбузами, і вибираєш собі, які тобі подобаються. По такому самому принципу платиш гроші і все. А тут якісь квіти вже зрізали, щось вже відцвіло. Мабуть, на зиму будуть орати. Ось тут теж вже. Потім, мабуть, тут були піони, кущі піонів. Тут знову жоржини, тут вже немає нічого. І ось соняшники. Я колись зірвала соняшники, ну вони гарно виглядають. І на першому цьому рядку теж піони.